Ти хоч не танкуєшся, ти кого питаєш? Анатолію, давай до нас. На одну каточку. Хто бажає, доєднуємось, зараз буде код на екрані.
Тебе, Санючок.
MTIA. MTIA.
Блін, мене язик стоїть постійно.
T. Да. MT. I. A.
О, нас четверо.
Ні, не танкую. В чому ти маєш на увазі? Кемпті.
А, привіт, Sabrina. Sabrina, ти зайшла вже?
Sabrina, ти доєднуєшся?
Не танкіст, не дотер.
Чи ти вже?
Sabrina.
Не танкіст, не дотер, терорист.
Ні, не танкіст, дотір в минулому.
Не танкіст, не дотер.
Не зараз.
Та Сабрі, блін, ми заради тебе перезапускались.
Тю, ти.
Я в минулому цю Вовчик, World of Warcraft багато було.
Кайсер.
Зараз у нас стріми переважно по зоряним війнам, щось інше. Я би ще по цивілізації щось типу стрімив би. Так, коротше, плюсик в чат, якщо хтось буде доєднуватись. Стрім 18+. Стрім і запис 18+. А потім будете свої художества знаходити на ютубчику.
Дякую за 500 лайків.
Блін, Єнза не вистачає.
Привіт, це мені починати?
Джордж Лукас мені в зірку смерті.
Да-да-да, оце наш профіль, да.
Да прибуде з тобою сила.
Привіт. Тут що надо? Що тут надо вообще робити?
Го.
Все, погнали? Ну, погнали. Коротше, так, рахую до одного, якщо хтось хоче доєднатись, плюс в чат.
Шутки писать.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Люк, I'm your father.
Погнали. Кемпті. Кемпті, Кемпті.
О, Sabrina зайшла. Последний момент.
Санчо, нагадую, стрім записується, буде опублікований в Ютубі. Так що, граючи з нами і будучи на стрімі, ти даєш згоду на публікацію в Ютуб.
Раджер, Раджер.
Раджа Раджа.
О, Sabrina, о, яка задоволена. Їй сподобався конкурс з малюнками. Чудово, поїхали. Хто там запускає?
Да, може і подобалось, но.
Мені ось пише меню епізодів і виберіть епізод для модифікатора.
А чо мені ховатись?
Не знаю, що там коцати.
Я ж сам стрімлю.
Ну, я про всяк випадок. Ну, моя справа попередити.
Не вибирай епізод.
Моя справа попередити, бо ти новенький, просто всі у нас
А що?
Нажми ввод.
уже постійні, а ти новенький.
Шеф.
Що таке? Вадим, там щось.
На екран посмотри.
А, зараз.
Нажми ввод.
У мене нема нічого. А, на самому ігровому екрані. А, Enter, щоб почати. Окей, да, вибачте, завтикав.
Тю, блін.
Тут писати текстом треба буде.
Ласкаво просимо до гри. Гарна група, прегарна. Сподіваюся, ми подружимося після гри.
Надіюсь, мене Sabrina не з'їсть після цього стріму.
Це перший раунд. Ви побачите два завдання на вашому пристрої.
Нагадую, стрім 18+, але без особистих образ.
Напишіть у кожному щось веселе або не дуже. Потім кожному з вас потрібно вирішити, чия
Подумай, мене подушкою
Це був натяк, що
відповідь краща.
ночі дадуть.
з мене гроші за рекламу.
Ось вам і демократія. Ви отримуєте бали на основі відсотку людей, які віддали перевагу вашій відповіді.
Ну, якщо будеш рекламуватись, то так, якщо не будеш рекламуватись, то ні.
Майте на увазі.
Так, пишіть відповіді прямо зараз. Погнали. Чудова фраза про себе, яку можна вставити в будь-яку розмову. Ознака того, що хтось. Будьте здорові. Що ви всього лише дві відповіді?
А кто тут человек?
Час минає, швидше думайте або беріть рятівничка.
Ну, 5. Ти маєш на увазі Sabrina і Санчо.
Ну, поглянемо на жарти.
Рятівничок тут туповатий.
По-перше, чудова фраза про себе, яку можна вставити у будь-яку розмову.
Можна по себе, яку можна ставити будь-яку розмову. Забзу.
Хапайте пристрої та голосуйте за найкращий варіант.
Да-да, я ще тут.
Чудова фраза про себе, яку можна ставити в будь-яку. Ну, блін, хтось аб'юзить сухарики. Це читерство. А, я не можу голосувати? Окей.
Я тоже не можу.
Та я не здивований.
А.
Нічия.
Наступне завдання – назва телевізійної драми про фермера, який стає копом.
Назва телевізії. Одного разу в Індії.
Вводьте свої голоси.
Дакі Макура з Гордоном. Да. <clears throat> Ну, Sabrina.
Рухаємось далі. На мотоциклі усі
Всі виглядають крутими.
Не голосуєте.
виглядають круто, окрім... На старт, увага, голос!
Всі виглядають крутими на мотоциклі, а ти на велику.
Почему?
Мене просто нельзя було голосувати. Ну, я нажимав голосувати, а мене нельзя було.
То, коротше, того, чиї фрази, той не голосує.
Ну, не достало.
Тобто голосує троє лише.
Ні, в прошлый раз.
Я так розумію, в тебе основний акцент саме на Ютубі.
Я веду стріми в Тіктоці, в YouTube просто їх записую попутно.
Я не основний акцент на TikTok.
Далі. Ознака того, що ваш пес дурний.
Знак того, що ваш пес дурний. Ага, ну да.
Голосуйте.
О, тепер нормально читав.
Поняв, прийняв, записав.
Це ще не все.
Sabrina, голосуй.
Знаряддя вбивства, яке варто додати до наступної версії Манчкіна.
Ментал.
Гаразд, голосуємо.
Знаряддя вбивства, яке треба додати на наступна ділда. Туфлі для душу. Ну, блін, тут без варіантів.
А есть туфли для душа?
Да.
Xellos, мы с тобой братья по...
Надіюсь, не по цьому, що написано.
Це кінець першого раунду. Ось і рахунок.
У Sabrina може не виходить голосувати.
Ох, Манчкін останній раз грав років 15 назад.
Блін, я взагалі не грав. Гата знову всіх намахав.
Настав час другого раунду, де усі бали
Ты не читер.
Усі бали подвоюються, включаючи бонус переможця.
подвоюються. Саме так, подвоюються.
Відповіді прямо зараз.
Гра картярська для компанії.
Блін. Ну, не вистачило місця, щоб написати. Да, воно типу як для компанії повеселитись плюс заодно з глядачами пограти.
Час спливає, візьміть рятівничка, якщо потрібно.
Ну, зараз онлайн, можливо, не зростає через те, що я вказав 18, да, 18+.
Гаразд, до справи. Спочатку найдивніший талант, який може продемонструвати учасник конкурсу краси.
Продемонструвати учасник конкурсу краси.
Гаразд, час діяти.
Стояння на носі тримаю в роті.
Оберіть улюблений варіант.
Блять. Ну хто таке пише? Ну як можна до такого додуматися?
Ну, той, хто і розочки малював на прошлом.
Ще помню Кубок короля Алкогра, було весело.
Ні.
І наступне. Незвична причина виклику на дуель.
Ні, цього не знаю. Виклику на дуель.
Я.
І голосуємо.
Типу не сподобались твої труси. Отобралися. <laughs> Блять. У нас просто бзік на сухариках.
Та не я вже.
Так, уточнюю. О, Sabrina, може ти в войс заскочиш, чи тобі ніяк? Я тут думаю, чого не вистачає? А що, все, один голосував?
О, клас.
Зараз.
Я обратно мене не проголосувало.
Рухаємось далі. Ознака того, що ваш робот-пилосмок має свідомість.
Ознака того, що ваш робот пилосмок має свідомість.
Час голосування.
<laughs> Навіть не дробільщик
Блін, а я прочитав не пилосмок, а пілот.
Я
Давай запускай Sabrina.
зараз.
Чо?
Це ми завтикали, треба було Sabrina одразу звати ось.
Далі. Те, чого ви, ймовірно, не побачите у шлюбних реєстрах.
Є що тобі мені сказати?
Ні.
Голосуймо.
Коротше, я згорнула, мені нічого не видно. Це капець який.
Не видно гри, не видно стріму.
Я там голосувала, в мене я не знаю, чого воно не вийшло. В першій грі.
Угу. Ну, ти можеш, по суті, типу, взагалі, типу, як стрім згортати і в браузері бути, якщо стрім в фоновому режимі.
І звук пропав.
А, звук пропадає.
Те, що я тобі казала. Спочатку добре було, потім пропав звук з Тіктоку.
А якщо, типу, періодично туди-сюди вмикатись, вмикатись, перемикатись.
Ну, це варіант тільки так.
Наступне. Ви розумієте, що потрібно працювати більше, коли ви помічаєте?
Ой.
Бот.
Голосуйте на ваших пристроях.
Я так поняв, це чорний властелин, це ти писав.
Sabrina, кажеш, писала?
Бо ти ще й сказав, що тебе не влізло.
Ви пережили другий раунд. Подивимося на ваші результати.
Правильно, моє место.
Ну, поповз, поповз.
Sabrina чуть не везет.
Саме так, це третій раунд, фінальний. Збадьоріться, бо цього разу на вас
Та блін, я не можу роздуплитися, мені нічого не
Сумне обличчя.
чекає одне завдання на всіх.
видно.
Ну, давай пробувати якось.
Є.
Або доведеться віджимати в когось телефон ще один.
Напишіть фразу, яка зашифрована в акроніму.
Так, запропонуйте розшифрування для цього акроніму. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Кемпті.
Гаразд, готуємося до жартів.
Ох, божечки.
Це третій раунд, у якому у вас є три медалі: золота, срібна та бронзова.
У. У.
Обирайте, кого нагородити.
У. Экстрим, который описывается после побега. Енергічний Xellos, оборщев. <laughs> Блін, я б подумав би на Настю. Стрім. Енергічний, екологічний, кокс, органік. Так.
Я, кстати, хотів написати побіг від Sabrina, но не влізло. Там таки дозу адреналіна піймаєш.
Так щось там по літерам не сходиться. По буквам.
Подивимося, де опинилися всі медалі.
Да, надо ще по літерам ще сходилось.
Бронза, срібло і золото. Продамо усі медалі за бали.
Ох, ох, я вилітаю.
Вау! Я тепер перша.
Що, серйозно?
Зараз глянемо.
Гаразд, на цьому все. Час для фінального рахунку.
Ну да.
От, блін, Гата намахав знову.
Нафіга то збочинець.
Та да, він читер, він использує сухарики і использує тебе.
Да, і ментала. Так, мої хороші, що ми, футболка
Давай?
Та він за мною так сумує.
далі?
Нет, погнали цю
Ми цю?
Давай футболку, я зайшла тільки ради футболок.
страшилку.
Работает.
Один разочок.
Ладно, пошли в футболку. Ну це читерство.
Так.
Особливо, коли хтось нарисував і підписав Sabrina. То що підписав дважды. Ну що там два рази вискочило.
Назад збірки. Знаєш, Гата, мабуть, такий спамить просто Sabrina, ментал, тупо ніки, наче всі Xellos. <clears throat> Футболка.
Санючок.
Шурик.
Та блін, мене кода нема.
Так. Ну, так зараз буде.
Та шкода ще нема вообще.
А, добре.
А, П, Б, А, П.
Ти бородатий волосатий.
П, Б, А, П. Да, только без Санечка. Олександр, Саня, Xellos.
Саша. Сашенька. Сашочка.
Так, хто ще доєднується? Sabrina, чекаємо.